Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Вже наступили дні, коли вранці відчувається осіння прохолода, і в такі ранки особливо хочеться зігрітися та насолодитися чашечкою запашної кави. До речі, каву я не пила десь більше десяти місяців, і ось зараз відчула, що у мене знову повернулось до неї бажання. Раніше я постійно пила каву від twenty-five Coffee Roasters, тому вирішила знову її замовити. Ця кава вже перевірена не раз і дійсно мені дуже смакує. А ще я лояльна цій компанії, адже це українська компанія. А зараз в наш час хочеться підтримувати українське виробництво та український бізнес. А ще мені подобається сервіс від twenty-five Coffee Roasters. А вони завжди порекомендують та підберуть каву за смаком та вподобанням. І хочу сказати, що в них дуже великий асортимент смаків і постійно з'являються новинки. Також на сайті є асортимент чаю, різних смаколиків та аксесуарів. Цього разу я обрала каву зі смаком червоних ягід, лимонного тарту та карамелізованого абрикосу. А друга упаковка кави йде зі смаком апельсину, жовтих яблук та крему брюле. Мені навіть це вже дуже смачно <laughs> звучить. Класно, що за необхідністю безкоштовно зроблять помел. Я завжди каву заварюю в чашці, але вже давно закрадаються думки придбати кавоварку. Треба буде ще раз добре обміркувати це питання. До речі, на сайті діє безкоштовна доставка. І на цей раз мені каву доставив кур'єр прямо додому, і для мене це було дуже зручно. Як завжди, нагадую вам, що в мене є діючий промокод Дьоміна, який дає знижку двадцять відсотків на всю зернову каву. Всі посилання та промокод залишаю в описі під цим відео. Ну а я буду далі насолоджуватись ранком, поки всі сплять. Це єдиний час, коли я можу побути наодинці, посидіти в тиші та зануритись в свої думки, смакуючи гарячий напій.
Я до вас в такому домашньому вигляді наклала собі патчі, вони такі прохолодні, супер, прям релакс повний. Півночі не спали, ладно, не півночі, десь години півтори, бо була повітряна тривога, ще й написали, шахед летить в нашу сторону, тож ми швиденько зібралися І пішли в під'їзд, пильнували за ситуацією, Леончик спав у візочку, от, і до відбою були в під'їзді, тому наклала патчі, щоб трошечки освіжити свій погляд. От, і вже зранку встигла зробити дуже багато справ. Хлопці, коли прокинулись, ми поснідали, я вимила посуд, пофарбувала волосся, як бачите, ось <laughs> залишилось ще трошечки фарби на чолі, але то нічого, ще завтра помию голову і ця фарба вимиється. Потім я завантажила пральну машину два рази, попрала речі, розвісила їх, вимила сантехніку після себе, бо як я фарбуюсь, то все в фарбі. І ванна, і умивальник. І Леончика вже вклала на перший денний сон спати. Він он <laughs> спить. І ще в мене залишились деякі справи, які треба доробити. У мене, як завжди, є списочок. Ставлю галочки, коли все роблю чи купую. Зробити все треба встигнути до нашого від'їзду, бо сьогодні ми їдемо в Кривий Ріг. Останній раз ми були в Кривому Розі в травні місяці. Я тоді була ще вагітною на дев'ятому місяці. І на цей раз їдемо познайомити Леончика з нашою великою родиною. Трохи хвилююсь, їдемо ми на поїзді. Хвилююсь, бо, звісно, це буде <laughs> така перша довга, далека подорож Леона. І невідомо, як він буде себе поводити, але дуже сподіваюся, що все пройде добре. Ну і, звісно, себе на це налаштовую. Боже, цілих чотири місяці! Леончик, ти в це віриш? Чотири місяці! Такий вже великий. Але водночас ще й такий маленький. Так, у нас тут фотосесія. Я дістала карточку чотири місяці. Іграшку перевдягла Леончика. Він в настрої. Тож буду зараз його фотографувати. Я вже почала збирати речі. Це те, що потрібно для Леона.
Тут аптечка у нас. Далі мої вітамінки. Беру пляшечку та молоковідсмоктувач про всяк випадок. Так, це теж з аптечки, антисептик та жарознижуючий засіб. І еспумізан на випадок, якщо буде боліти животик. Так, це хусточки, шкарпетки, шапочка, пелюшки одноразові та пелюшки многоразові. Так, і ось ці шкарпетки ми одягаємо, а ці беремо з собою. Вже почала скидати речі теж, які для нього беру. І потім буду збирати для себе одяг. Мені багато не треба. Візьму тільки джинси, спідницю та пару футболок і все. Зараз швиденько будемо обідати. Це в нас вже обідо-вечеря, тому що на годиннику вже п'ять годин вечора. Скоро нам виходити з дому, тож треба швиденько їсти та збиратися. Сьогодні картопля пюре я вчора варила і смажена курка. Ще зробила салат. Отже, нам смачного. Ми вже нарешті зібралися. Речей у нас, наче нічого і не брали, але все одно. І ще й сумка у мене така важка, але там здебільшого речі Леона. Собі я там три футболки взяла додаткових та спідничку. І все. Це Сергія рюкзак. То рюкзачок Леончика походний, автокрісло. Сміття треба винести. Ну і, звісно, по традиції присісти перед дорогою. <laughs>
А Леончик приліг на дорогу.
А Леончик приліг, бо йому ще не можна сидіти.
Дивно.
Нарешті доїхали. Дуже довго, такі затори. Це просто жах. Ага, трошечки виспався, подивився мультики, бо починав плакати. Це єдине, що допомагає в дорозі. Приїхали на південний вокзал. Сподіваємось, що тут менше людей.
Є хоч пандуси, щоб заїхати. Бо на центральному там взагалі треба все в руках таскати. Все, ми вже на вокзалі. Нас пропустили без черги. Не проходили ми ці рамки з візочком без черги. Супер. Як такого бабусіка не пропустити, да? Як? Леончик, ти перший раз на вокзалі. Ти це знаєш?
Ні, він це не знає.
Зараз будеш в потязі перший раз. Повернись. Леончик трохи в шоці. Перший раз в потязі. Так, у нас С В люкс. Але такий економ-варіант <laughs> за шістсот гривень, бо є за тисячу двісті, там новий вагон.
тисяча триста.
А це е, старого зразку вагон, але все супер.
Тим, тим не менше.
Дивіться, м'які сидіння, вже застелене ліжко. Це я вже нашу пелюшку постелила.
Водичка.
Пледик є, дві подушки. Тут ще е, два рушники, там ще щось таке. Водичка безкоштовна, дзеркало. Все є, вішачки, гачки, все нормально, нічим не пахне. Ми утрьох, і це головне.
Да.
Просторо.
Два з половиною чоловіка.
Так, поставили автокрісло сюди, під сидіння, і потім е, вже поставимо шасі. Добре, що ми в кінці, і поки що люди тут не ходять. О, ми не одні з візочком, вон ще люди. Ми не одні з дитиною. Вон ще такий бамсик. Правда, трохи більший. Трошки жаркувато, так?
Та у тебе із-за стреса.
Ні, ні, просто жарко.
І ні, я от сиджу зараз, мені дуже нормально.
Нормально вже.
Нормально. А я ж на це, на це реагую дуже сильно, коли жарко чи холодно.
Леончик зараз покушає, буде спадки, да, Леон?
Йому подобається вже нормально. Перший стрес пройшов.
Ситуація стабілізувалася. Йому вже цікаво, нормально. Він же не стресується, відійшов. Але спочатку вокзал йому не сподобався. Шумно, якісь запахи непонятні, люди непонятні.
Багато людей, темно.
З-, ну да, темно, це він дуже не любить темно, коли. Він темноту не переносить, як і його батько. <laughs> Батько теж темноту не любить.
Тримай. Ми вже чаюємо. В білетах у нас був оплачений чай. Цукор такий принесли. Потяг до перемоги. З собою брали круасани. Ось такі вафельки. Леончик ще не спить, хоча спав, але прокинувся. Тут в комплекті йде два рушнички і такий набір. Там серветки. Серветки вологі, поштучно дві штучки. І сухі. Ще дві зубочистки. Ага, тут одна серветка йде гігієнічна, друга для взуття. Ось такий набір. Набір гігієнічний для вагонів С В. Укрзалізниця. Ось такі рушники. Постіль, сподіваюсь, чистенька, ну наче чистенька. Це переваги С В вагонів, що тут вже застелено ліжко, спальне місце і нормальна постільна білизна без плям. Бо в купе можуть бути плями. Давай спи. Давай спать. Ти вже щасливий? Щасливий. Їдеш на поїзді, так? На поїзді, синулік. Їдемо до родичів. Будеш з ними знайомитися.
На годиннику п'ять дев'ятнадцять ми в Кривому Розі, і Кривий Ріг зустрів нас дощем. Леончик тут закутаний, укутаний. Викликаємо таксі. Немає машин.
Ні, є.
Є. Нарешті. Все, Леончик, ти в шоці? Леончик, ти в шоці? Приїхало таксі наше, диви. Карета яка. Ми вже на місці. Леончик трошечки поспав. Да, Леончик? Ти виспався чи ні? Сонечко вийшло нарешті. Бо зранку такий дощ був. Ми трохи намокли, поки доїхали додому. Зараз трохи підсохне на вулиці та підемо прогуляємось. Готую сніданок. Сьогодні на сніданочок буде яєчня з овочами. Я вже підсмажила цибульку та перчик. І зараз додам помідори. Як бачите, у нас тут газова плита. Сніданок вже готовий. Ось така вийшла яєчня, щось по типу шакшуки. Ще порізала сир та шинку. А завжди, як приїжджаю в Кривий Ріг, то одразу йду в магазин «Файно». Я не знаю, чи в Києві є така мережа чи ні. Принаймні у нас на районі я не бачила. І постійно купую там сир дуже смачний та ось таку шинку. Ця шинка називається Боярська. Дуже приємна ціна і вона дуже смачна. Так, ще хлібчик. Зробила, звісно, чай. І вчора купили а, у дідуся виноград. Дуже смачний, солодкий, домашній і <laughs> теж недорого коштував він сорок гривень за кілограм. Помідори тут домашні можна у бабусь купити за тридцять п'ять гривень <laughs> за кілограм. Я тут просто кайфую від цін, набагато дешевше, ніж в Києві.
Приїхали в гості до сестрички, пообідали, Леончик поспав, вийшли тепер на прогулянку. Арюсік, маши ручкою.
Маши привет.
Привіт! Ку-ку, привіт!
Друзі, ми вже четвертий день в Кривому Розі. Не хочеться мені тут нічого знімати. Я як сюди приїжджаю, то одразу якось так розслабляюся і, не знаю, не хочеться брати камеру в руки. Вчора їздили до сестрички. Взагалі, перший день ми відпочивали після дороги. Дорога пройшла у нас дуже добре. Єдине, що Леончик трохи розплакався на вокзалі, бо було шумно, темно, він не любить, коли темно. І трошечки, ну, багато людей було, і від цього він, мабуть, трохи злякався. То розплакався, але ми взяли його на руки, і він одразу заспокоївся. І ще коли зайшли у вагон, теж розплакався, бо було жарко, хотів вже їсти. Коли я його погодувала, розділа, то одразу в нього піднявся настрій, почав гратися, ну і всю ніч спав, тож було все добре. Звісно, що в потязі спав Леон, а не мама, бо мама пильнувала його сон, ну і, звісно, спати на одній полиці не дуже зручно. Я якось примостилася з краєчку, обійнявши Леончика, і так провела всю ніч. Ну і звісно, що як ми приїхали, то в перший день відпочивали, відсипалися, Леончик адаптувався. От, виходили тільки в магазин, купляли продукти. На другий день їздили до родичів Сергія, ненадовго. Посиділи, випили чаю, з'їли тортика. Якраз в той день Леончику було рівно чотири місяці. От, це ми їздили до Сергія тьоті. Вона тут недалеко живе. Так, я так близько стала, бо тут <laughs> стоїть старий пилосос, заважає. От, ну а вчора ми, звісно, вже їздили до сестрички, бо їхати дуже далеко, на інший кінець міста. От, зустрічалися з сестричкою, з моєю племінницею, з татом. Провели там цілий день. Ще з сестрою ми ходили на кладовище, провідали маму. От. Ну і ввечері повернулися <clears throat> сюди. Ми знаходимося в квартирі Сергія та його брата. Це квартира залишилась після його батьків. От.
Леончик тут грається. Від сестри привезли килимок, такий яскравий. Леону дуже подобається. Взагалі килимок дуже виручає. Ці два дні Леон лежав і доводилось нам його розважати. А тут він собі сам лежить, грається. Я йому почепила його улюблену книжечку. Також тут, бачите, різні іграшки з килимка висять. І він собі сам себе розважає. Да, Леончик? Ти такий молодець? І вдома дуже класно килимок виручає. Він може там годину лежати. Якщо він не голодний, чистенький, виспаний, то лежить теж собі грається, а мамуся займається справами. От такий Леончик. І от така вам фірмова посмішка від Леона. Так, тут не звертайте уваги, наші речі. Все розкладено. Так, ось такий подаруночок вчора отримав Леон від своєї сестрички двоюрідної. Вони побачили, що я купувала е, таку розвагу на подарунок і казала, що теж хочу Леону, і там в магазині не було. Тож вони знайшли і купили Леончику. Леончику дуже подобається яскраві кольори. Приїдемо в Київ, наповнимо ванну і будемо його купати вже з цими іграшками. Дякуємо за подаруночок. Нам дуже-дуже приємно. І ще ходили тут в Сінсей. Це я прала речі Леона. Взагалі ця сушарка тут і сушаться речі, і зберігаються речі замість шафи. З цієї сторони речі Леона, з цієї сторони мої речі. Ходили в Сінсей, купили йому сліпіки, зараз покажу. А, бо тут квартира на першому поверсі і прохолодно тут. А я якось небагато речей взяла для дому, м- таких тепленьких. Брала боді, бо в нас вдома тепло. І якось я тут не розраховувала, що вже в вересні буде так холодно. Перший поверх плюс ем, не дуже сонячна сторона. Сонечко заглядає у віконце вже от після обіду. Ну, зараз час до обіду. І вже потрохи сонечко починає заглядати. А так, тут зранку темрява, я навіть, бачите, світло увімкнула. Так, купили ось такі сліпіки класні, дивіться. Моднячі! Я їх бачила чи на сайті, чи в Києві в магазині. А тут вже припікло, тож взяла. Будемо одягати йому тут на ніч. Поки що він в своїх повзуночках та бодіку.
А це вже висохло, тож на цю ніч одіну якийсь сліп. Єдине, що це шістдесят восьмий розмір, він зараз десь шістдесят п'ять сантиметрів, трошечки ще великуваті, але то нічого, можна підвернути. Наш вояж по родичах продовжується. Сьогодні ми ще їдемо до моєї тьоті. Це моєї мами рідна сестра, і ще вона моя хресна. Леончику виходить двоюрідна бабуся. От. Тож їдемо до них, вони вже нас чекають. Буду завершувати цей влог, все інше вже подивитесь в наступному відео. Всім вам бажаю гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!